Ну що б здавалися слова, слова та й голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Щорічно 21 лютого любителі українського слова відзначають Міжнародний день рідної мови. Давайте запитаємо у бродівчан, а за що вони шанують і поважають наше українське слово? За що любите українську мову? Сьогодні відзначаємо.
Співуча дуже. Ну, що?
А яка ваша патріотична пісня найкраща?
Патріотична, ну, я думаю, «Червона калина» патріотична.
Ще скажіть, яка літера існує лише в українському алфавіті, як вважаєте?
Ї.
За її милозвучність.
Я її люблю за її милозвучність та загальну красу. Не знаю, от кожен, напевно, погодиться, що українська мова, напевно, найгарніша з, ну, звісно, не з усіх, але, в крайній мірі, для нас вона найкращою буде. Пісні, вірші, багато творінь в неї звучать прекрасно просто.
А яка ваша улюблена патріотична пісня, найкраща?
Патріотична? Фу, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Напевно, блін,
Ну, можливо, на яку тематику, може, пригадаєте, просто на яку?
Військово, звісно. А, про січових стрільців. Я не пам'ятаю точно її назви, але.
Мені подобається українська мова, тому що це моя вітчизна, це мій дім, це те, що я люблю, це те, що в мене в серці.
Тому що вона дуже солов'їна, нею можна висловити набагато більше слів, ніж будь-якою інакшою, тому що ми її знаємо з дитинства. Вибачаюсь, музика грала. А ще що? Ну, я не знаю, ну я її люблю, тому що мене навчили її батьки, я знаю з дитинства, і тут росла. Тому я думаю, що, ну, за це як мінімум її можна любити, а там далі вже буде дуже великий список.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Я хотіла сказати буква Ґ, але вона є в англійському, тому, напевно, буква Ї.
Так, дякую. І ще скажіть, яка ваша улюблена патріотична пісня у теперішній час?
Вибачте, у мене в голові зараз тільки пісні з Тіктоку, <laughs> ці смішні. Улюблена патріотична пісня. Навіть не знаю.
Ну, можливо, декілька можете назвати.
Ну, в голові дуже великий список, але таке, що прям якась моя прям улюблена. Не є, напевне, патріотичної пісні, які я прям люблю українські, тому що зараз більш таке всяке молодіжне слухаю. Але в мене з дитинства чогось в голові пісня Тримає мене міцно від Соловій Христина, хоча вона не є патріотичною, але вона в мене щось в голові.
Пісня «Ой, у лузі червона калина». Напевно, все це прям реально душа. Все, що я саме більше люблю.
За що я українську мову люблю, бо я українець.
А яка ваша улюблена патріотична пісня?
Ще не вмерла Україна.
А як ви вважаєте, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Яка літера?
Так, лише в українському існує, більше в жодному іншому.
Буква А.
Буква Ї.
Є, а що то є?
Ну, так є.
Улюблена пісня моя червона калина.
Заспівай нам.
Ой, ой, червона калина.
То є рідна мова, наша мова українська, казкова, рідна, якою розмовляли наші діди, прадіди, і ми розмовляємо українці. То є наша мова.
А скажіть, яка ваша улюблена пісня?
Пісня улюблена. Не знаю.
Патріотична.
Ну, теперішні патріотичні, про воїнів ЗСУ. Звичайно, то навіть не одна, а кілька. Ну, тяжко так сказати вже. А мова є наша, її ніким не замінити. Українська рідна солов'їна, найкраща, звичайно, наймиліша. То є наша мова.
А яка літера існує лише в українському алфавіті? Як вважаєте?
За милозвучність її, напевно, що.
Скажіть, будь ласка, яка літера існує лише в українському алфавіті, ваша думка?
Буква І, напевно. Я не знаю. Напевно.
Ну, майже, майже буква Є.
Е? Є.
І яка ваша найулюбленіша патріотична пісня, яка зараз дуже так популярна в теперішній час?
Не знаю, я так дуже не слухаю.
Або яка спадає на думку перша.
Ну, мені сподобалось те, що на Євробачення їде Джері Хейл.
Яка буква існує лише в українському алфавіті?
Напевно, Г.
Ні, Ї.
А, ну Ї, так, Ї, правильно.
Бо не знаю, як сказати.
Ну, як відчуваєте?
Мені подобається українська мова.
А яка ваша найкраща патріотична пісня?
Боже, ви когось іншого спитайте, де мені вже то війна і де мені до того?
На яку тематику, як вважаєте? Яка?
Ой, у лузі червона калина, батько наш Бандера, можливо.
Ні. Боже, най не знаю, як сказати, чесно вам кажу.
Про наших воїнів, про Україну, так?
Так. Щоб живі, здорові повернулися. Отак. І мир основне, щоб був, щоб діти не гинули, бо то страшна шкода. Цвіт, цвіт, все. Во.
А за те, що вона милозвучна.
А яка ваша улюблена патріотична пісня?
А мабуть, у лузі червона калина.
І скажіть, яка буква існує лише в українському алфавіті, ваша думка?
Мабуть, її.
Так.
За все, за милозвучність, за Те, що вона звучить дуже файно. Все.
Яка ваша улюблена патріотична пісня?
Тримай.
Як ви вважаєте, яка літера є лише в українському алфавіті?
Не знаю.
А ви як вважаєте?
А ви як вважаєте, яка літера?
Я думаю, що в українському алфавіті тільки буква І.
Ну, майже Є.
Ну, майже є.
А яка ваша патріотична пісня є найкращою?
Ну, я думаю, що Стефанія може бути гарна.
А за що ви любите українську мову найбільше?
Я люблю, тому що вона милозвучна і її приємно слухати. І я не розумію людей, які говорять російською мовою.
Тому що вона така мила, така милозвучна.
А яка ваша улюблена пісня?
Не знаю, в мене немає любимих пісень.
За те, що то мова дуже файна. Ну і вона як солов'їна.
Яка ваша улюблена патріотична пісня?
Ой, у лузі червона калина.
Як ви вважаєте, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Тут я вам не скажу.
Буква Ї.
А ви за що любите українську мову?
За те, що вона звучить як солов'їна, і її в інших країнах дуже тяжко вивчити.
А яка ваша патріотична пісня найулюбленіша?
Українське сонце зійшло.
Я все життя розмовляю українською мовою. Мій дід мав 12 років калими, і як його не заставляли говорити російською, він все рівно зберіг цю мову і передав нам.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Ї.
За те, що я в ній живу в Україні і вона красива.
А яка твоя улюблена пісня?
Навіть не знаю, багато є.
За її мелодійність, за її співучість, за те, що вона наша.
А яка ваша улюблена патріотична пісня?
Ой, у лузі червона калина.
А ще скажіть, чи знаєте ви, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Г.
Буква Ї.
Так.
Українка.
А яка ваша найкраща патріотична пісня?
О, Червона калина.
Як ви вважаєте, яка літера існує лише в українському алфавіті?
Г.
Ні. Буква Ї.
Тому що це наша рідна мова, ми тут родилися, вона наша рідна солов'їна. З давніх давен наші бабці завжди з нами говорили тільки українською мовою. І ну, я за це дуже люблю нашу рідну українську солов'їну.
Як ви вважаєте, яка літера є лише в українському алфавіті?
Ой, не знаю, чесно.
Буква Ї.
Буква «І», ну, може бути, я не знала цього.
Яка літера є лише в українському алфавіті, як вважаєте?
Не знаю, може, Я або ну ні, я не знаю.
Буква Є. І скажіть, яка улюблена ваша патріотична пісня?
Напевно, Калуш, як там? Да, Стефанія.
Ще в українському алфавіті.
Йод? Чи ні?
А ви як?
Йод.
Ї буква. А ще скажіть, яка ваша патріотична пісня є найулюбленішою?
Батько наш Бандера.
За те, що вона українська.
А як ви вважаєте?
Вона рідна, за те, що вона мила серцю, милозвучна, мелодійна і за все взагалі, що вона рідна.
Скажіть, будь ласка, яка літера існує лише в українському алфавіті? Як вважаєте?
Я не знаю, хто цього не знає, але ми знаємо. Це буква «Ї».
Дякую. І ще скажіть, яка ваша улюблена патріотична пісня?
Ой, зараз на даний момент стільки тих пісень, що аж душу розриває. Ну, мабуть, сама розповсюджена зараз це «Червона калина», від якої, кажуть, вона була стартовою, як то кажуть, і вона в серці, хоча зараз дуже багато. Дуже багато. Так.
Дякую.
Головне, щоб, кажуть, ці пісні нам допомагали триматися, мати стимул для життя, для боротьби, для захисту рідної мови, країни і своєї землі. Чесно кажучи, спокійно говорити не можу. Але ми переможемо. Так що слава Україні!
Героям слава!
Все.